Кожна школа розробляє свій алгоритм дій, так, як діяти, коли лунає повітряна тривога.
Просто чому я поставив це питання, ви, напевно, мене розумієте, оскільки батьки, батькам, напевно, цікаво, як, їх, як їхня дитина буде в школі, чи вона буде в безпеці, чи вона буде знати, що робити і куди йти під час повітряної тривоги.
В наших школах тепер не буде паперових журналів, а в нас буде електронний журнал, електронний щоденник на рівні всього міста. Так, тобто ми знімаємо дуже багато питань, в першу чергу бюрократичних, цього паперової писанини.
Це проект «Живий Львів», наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців.
Слава Україні!
Героям слава!
Андрій Закалюк, начальник управління освіти Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Поговоримо сьогодні про те, як виглядатиме навчання під час воєнного стану. Яким воно буде?
Ми плануємо, що з першого вересня ті навчальні заклади, виходячи в першу чергу з безпеки дітей, мають вийти на офлайн навчання, на звичне. Так, ми розуміємо, що це не усі батьки погодяться на це. І ми розуміємо, що є відсоток батьків, які переживають, які навіть, можливо, не планують виходити на офлайн навчання, власне, до закінчення війни, так? Але ми все ж таки робимо усі кроки для того, щоб наші діти повернулися за парти, тому що ми втрачаємо величезний період часу. Наші діти вчаться дистанційно, вчаться онлайн, і ми в плані освіти ми дуже багато втрачаємо. От. А враховуючи весь досвід, бо це, напевно, що єдине, що ми можемо з вами враховувати, весь досвід останніх п'яти з половиною місяців, от, як ведуться бойові дії, так, і виходячи з цього, можливо, ми таки можемо планувати вихід дітей у школи єдиною умовою, звичайно, яких буде безпека, безпека дітей.
Що входить в, в цю безпеку, окрім, звісно, бомбосховища? Я так розумію, більше вісімдесят сім відсотків, здається, шкіл мають свої бомбосховища.
Так, так, так. У нас у школі ста двадцяти семи навчальних закладів, лише шістнадцять навчальних закладів не мають своїх укриттів, так. Звичайно, що тут треба розуміти, коли ми говоримо бомбосховище, коли ми говоримо укриття, все ж таки, напевно, що про школи ми будемо все ж таки більше говорити як укриття, так, і найпростіші укриття.
Укриття.
В багатьох школах вони є, так. У місті Львові були створені комісії, які близько двох місяців тому обстежили повністю усі навчальні заклади. В склад комісії входили і представники надзвичайних ситуацій, і всіх інших структур, які, власне, нам допомагають у цьому. Тому що освіта сама не може визначити, чи це приміщення придатне, чи це приміщення непридатне. Кожній школі були дані рекомендації, що потрібно поправити, що потрібно доробити, чи десь світло треба робити, чи десь санвузол встановити, чи десь підлогу, чи ще щось. Ну, В принципі, цей перелік є такий досить схожий, так? От. І протягом ось цих двох місяців кожна школа ці питання вирішувала, так? Тобто виділялися кошти, фінансувалося. От. І ці роботи ще проводяться. Бо є, звичайно, роботи, які можна виконати за два тижні, але є роботи, які потребують місяця періоду, так? І відповідних ще й до того ж процедур певних юридичних. І тому це все дуже по-різному в кожному навчальному закладі. Так? І от з понеділка в нас знову ж таки буде ще один обхід навчальних закладів, теж комісіями, в які теж будуть входити представники управління з надзвичайних ситуацій, представники поліції. Ми це все будемо обстежувати і вже на підставі цього робити висновки, чи це приміщення у школі може служити для нас найпростішим укриттям.
Ще про безпеку, я так розумію, що вчителі також мають бути підготовлені до того в разі тривога, якісь проходять навчання, чи пройшли ці навчання, якісь інструкції певні.
Звичайно, кожна школа розробляє свій алгоритм дій, так? Як діяти, коли лунає повітряна тривога. Так? Е, є, звичайно, якісь універсальні речі, які ми там розробляємо рекомендації, що робити, як робити, але краще, ніж школа сама для себе це розробить, ніхто не зробить. Тому що школи наші є дуже різні, школи знаходяться в різних районах, школи знаходяться в різних будівлях. Є великі школи, є менші школи, є будівлі, яким сорок років, є будівлі, яким триста років. Так? І тому, відповідно, треба, треба дивитися з різних, з різних точок зору, так, для того, щоб, власне, це було, це було найкраще. І тому це все ж таки велика відповідальність на керівнику школи, на директору школи, на адміністрації школи, ну і на колективу школи. Але я твердо переконаний, що враховуючи те, що ми з вами вже шостий місяць живемо в країні, яка воює, так? Тобто кожен вчитель, кожен директор школи, кожен заступник, він чудово розуміє абсолютно, що йому потрібно робити, як йому потрібно діяти. І це така, я думаю, тут, власне, спрацьовує таке наше, знаєте, колективне розуміння безпеки, що нам всім треба об'єднатися, подумати дуже добре, як це робити, щоб, власне, щоб не було пізніше якихось непорозумінь.
Просто чому я поставив це питання, ви, напевно, мене розумієте, оскільки батьки, батькам, напевно, цікаво, як, їх, як їхня дитина буде в школі, чи вона буде в безпеці, чи вона буде знати, що робити і куди йти під час повітряної тривоги. Тепер хотів би ще запитати про а, тих дітей, які виїхали за кордон. Чи мають вони можливість доєднуватись онлайн до, до, до шкіл, чи, можливо, буде змішаний, е, змішане навчання. Тобто кожна школа вирішує для себе окремо.
Е, Це навіть не кожна школа вирішує окремо для себе, тому що все ж таки кожна школа буде пропонувати онлайн-варіант навчання для дітей, в першу чергу для тих дітей, які тут є у Львові.
Але знову ж таки,
Стосовно діток, які наші є за кордоном, тут є кілька, кілька, кілька граней цього питання.
Перша грань, все ж таки, дуже класно би було, моя думка, щоб діти і батьки, які є за кордоном, максимально використали цей ресурс, де вони є. Щоб дітки пішли у ці школи, де вони є. Чи це Польща, чи це Німеччина, чи це Франція. Щоб вони насправді приділили увагу вивченню мови, подивилися, як працює їхня система освіти, щоб дітки були соціалізовані, щоб вони не просто десь проживали собі і виходили сюди на онлайн навчання. Звичайно, що якщо йде мова там про ближчі країни до нас, наприклад, ми беремо з вами Польщу, ну і батьки вже так вирішили абсолютно не віддавати дитину у польську школу, то, звичайно, якщо в їхньому класі, в їхній школі буде онлайн навчання, вони зможуть доєднуватися, в цьому проблем немає. Звичайно, що ми теж будемо рекомендувати батькам, які, власне, є за кордоном, переводити дітей на інші форми навчання. Йде мова в першу чергу про домашнє навчання, мова йде про екстернат, для того, щоб, власне, ці процеси були простіші. Так, дитина буде індивідуально вчитися, виконувати завдання, вчитель з певною періодичністю буде їх перевіряти, буде ставити запитання дітям. От. Але, знову ж таки, ситуації є дуже різні. Наприклад, чи ми можемо всі варіанти передбачити? Ну, напевно, що не можемо. Так? Уявіть собі, мама з дитиною знаходяться у Канаді, і вони просять онлайн навчання. Ми розуміємо, що більшість, більшість так, власне, чи в Австралії.
Часовий поїзд. Пояс.
Тобто це нам, ну, напевно, що третя ночі вчитель не мав би виходити на онлайн-урок там для однієї дитини. Ми теж розуміємо, що чим більше форм навчання, тим складніше. Так? Тому що все ж таки, коли вчитель в одному руслі працює, це простіше. Так? Він готується, він розуміє це все. А тут якби буде дуже великий виклик. Але я думаю, що ну, з цим викликом наші вчителі, наші директори, які мають, причому прекрасний досвід вже останніх <laughs> двох років, так, останніх двох з половиною років, то я думаю, що це, що нам вдасться це зробити для того, щоб наші діти вчилися.
Угу. Добре, ще також питання про е, карантин. Е, чи тут ми передбачаємо і чи буде якийсь алгоритм дій під час того в разі спалаху коронавірусу?
Я думаю, що тут зараз, е, ну, поки що ще не, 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 не ведеться про це мова така дуже детальна, так? Звичайно, що є певні розпрацьовані алгоритми, інструкції, як діяти, що робити. Але я думаю, що це вже ближче, власне, до першого вересня. Ми там спільно з управлінням охорони здоров'я будемо розуміти, яка ситуація є, будемо розуміти, яка захворюваність, і тоді вже будемо з цього виходити, тому що я розумію, що є питання, так, в першу чергу питання укриттів, так, тому що це є масове скупчення дітей, як воно буде. Але я думаю, що це, ну, ближче, ближче до цього часу ми вже будемо розуміти реальну картину.
Які нововведення чекають цьогоріч школярів, можливо?
Ну, найперше нововведення, звичайно, це те, що ми маємо навчити наших дітей вчитися у школі, у школах в країні, яка веде війну. Наші діти ще не ходили у школи е, в країні, яка воює. Вони не відвідували. Наші діти ще не спускалися з класів в укриття. Вони не перебували там. Тому це перший виклик, так, перед нами стоїть, для того, щоб правильно організувати цей процес, для того, щоб діти не переживали, для того, щоб діти не мали страху, для того, щоб, власне, це все пройшло, ну, організовано. Тут, знову ж таки, велика відповідальність на усіх. Велика відповідальність на директору, на вчителів, щоб це відпрацювати, щоб дітям показати це все, щоб з дітьми провести певні репетиції, там, раніше прийти до школи, там, в серпні місяці зустрітися, показати, як, куди ви йдете, де ваше місце. І я тоді думаю, що це буде простіше. І, звичайно, велика відповідальність на батьках, тому що ми з вами маємо розуміти, що великий відсоток, великий відсоток дітей, ті, які панічно бояться, це дуже часто йде з сім'ї, десь батьки теж мають страх певний, так, мають переживання, вони про це говорять. І тому дуже важливо, власне, власне те, як, як батьки будуть вдома з дитиною в цьому, в цьому напрямку працювати. Друге, друге, що теж дуже важливо з цього навчального року, і це ми теж хочемо, щоб всі про це знали, тому що це є велике нововведення, дуже класне нововведення. Це в наших школах тепер не буде паперових журналів, а в нас буде електронний журнал, електронний щоденник на рівні всього міста. Так, тобто ми знімаємо дуже багато питань, в першу чергу бюрократичних, цього паперової писанини, цих проблем в комунікації, власне, що батьки не знають, яке домашнє завдання задали, діти не знають, де їхній щоденник, пізніше батьки не розуміють, що це за оцінка, а тут повністю, повністю все автоматизовано. От, і тому це теж таке дуже, дуже круте нововведення, от, яке, яке буде у наших школах і яке відчують усі. Це відчують вчителі, тому що у них звільниться дуже багато часу. Так, це відчують батьки, тому що вони зможуть в реальному часі бачити реальну картину навчання дитини і не просто статистику. Так, вони зможуть бачити динаміку. Наприклад, чому дитина там вересень, жовтень добре вчила математику, а, наприклад, в листопаді щось трапилось і в грудні дитина, наприклад, успішність її спадає. І тому це допоможе дуже класно відслідковувати, а якщо ми будемо, зможемо це відслідковувати, ми зможемо аналізувати. А як будемо аналізувати, то зможемо поправити те, що, те, що не так. Ну і, звичайно, дуже багато у Львові було, є, я думаю, буде різних навчальних програм, різних уроків театру, різних акцентів на спорт, акцентів, власне, зараз, що є дуже важливо, я думаю, що ми повністю будемо переглядати нашу програму національно-патріотичного виховання, так, тому що є великий запит від батьків, що нам, напевно, що військову підготовку треба, чи, можливо, навіть не з першого класу вчити. Наші діти мають розуміти домедичну підготовку повністю, домедичну допомогу, як її надавати правильно. Тому це теж те, що дуже важливо. Тобто, фактично, ситуація є дуже, дуже, дуже простою, так? Тобто виклики часу кажуть нам, що ми маємо робити. І тому, якби, якщо ми це будемо встигати робити, і наші дії будуть адекватні, тоді ми насправді допоможемо нашим дітям. Якщо буде нам важко в цьому, тоді буде складніше.
У Львові ще залишились школи, з, і точніше класи з російською мовою навчання.
Ні, немає. З цього навчального року не буде жодного класу.
Але були. Ну, були.
Були, так, вони були, так, це процес теж, от, про який навіть я писав в своїх соцмережах, так, тому що ми спілкувалися з керівниками шкіл, власне, в яких ще були, от, але ще минулого року, навіть до повномасштабного вторгнення, вже все ж таки процес йшов повністю до, до закриття цієї теми на рівні міста.
Були.
Війна просто цей процес пришвидшила на півроку раніше, і з цього року повністю у львівських школах не буде ні російських класів, ні вивчення російської мови.
Навчання дітей-переселенців. Як буде це?
Діти йдуть в наші школи. Ми дуже хочемо, е, і моя думка, власне, щоб не створювати якихось акцентів, знаєте, діти-переселенці. Це є наші діти. Вони живуть у Львові зараз. Велика частина з них залишиться у Львові. Це є львів'яни. Це як і всі наші діти. Йдуть у школи, їх приймають, вони навчаються. Є моменти різні, там, психологічної допомоги, якоїсь соціальної підтримки. Будемо допомагати, підтримувати, реагувати вчасно. Але загалом я просто дуже прошу усіх, і учнів, і батьків, щоб ми класно, радісно прийняли цих дітей, цих батьків і показали справді не на словах, а в дії, тому що школа – це в дії, е, нашу гостинність, нашу люб'язність і в першу чергу нашу велику руку допомоги тим людям, які опинилися в таких складних обставинах.
Я так розумію, що переселенці, діти можуть претендувати на якісь певні пільги? Чи ні, поки що?
Ну, поки що, поки що, ну, не, не йде якби мова про це. Вони йдуть в звичні школи, в нас немає якоби таких пільг якихось особливих, так? Ну, в нас немає там зарахувань якихось у школу по цьому.
Мається на увазі по харчуванню, до прикладу.
Тому ну, по харчуванню, я думаю, що так, ми будемо це розглядати, але в нас, знову ж таки, в нас велика категорія дітей, в нас велика категорія дітей, які мали пільгове харчування. У нас учні перших, четвертих класів завжди мали пільгове харчування. У нас діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, з багатодітних, вони мали забезпечене це харчування. От, діти учасників АТО мали забезпечення. От, тому я думаю, що це теж абсолютно реально і можливо, що це теж, можливо, ми там цю, цю категорію включимо.
Що буде з позашкіллям з першого вересня?
Е, позашкілля, воно в нас трішки пізніше якоби починає працювати, так, десь орієнтовно там з середини вересня, так, от, бо вони так, та, триває набір, так, от.
Триває набір просто з вересня.
Е, ну, ми плануємо, що, звичайно, позашкілля буде працювати в своєму звичному режимі, але моє бачення і моя думка, що наше позашкілля, наші гуртки, яких у нас, до речі, поза тисячу у Львові, близько шістнадцяти тисяч дітей в нас відвідує різні гуртки.
Е, що вони мають бути максимально близько до шкіл, або, простішими словами, вони мають бути у школі. Тобто наші діти мають відвідувати гуртки максимально у своїх школах. Це спрощує логістику для батьків, це економить час дітям, які, до речі, є дуже зайняті, я завжди кажу. От, і тому ми дуже будемо ініціювати і, і говорити про це, щоб насправді наше позашкілля максимально заходило у школи і використовувало всі ресурси школи, тому що школа має повністю весь свій ресурс, матеріальний, людський, використовувати для розвитку дитини. А позашкілля – це розвиток дитини, музика – це розвиток дитини, малювання – це розвиток дитини. І освіта – це теж розвиток дитини. Тому це якби все в комплексі має бути. Здоров'я, творчість, моральний розвиток, духовний розвиток, інтелектуальний розвиток – це щось одне. Бо ми дуже часто це все вміємо класно ділити, так, і, і, і окремо про це говорити. Але насправді це одне, тому що воно, воно все стосується однієї людини.
Садочки.
Садочки наші працюють вже. Всі знають, що ще з квітня місяця велика частина львівських садочків працює. Тому це ще один аргумент, чому ми можемо пробувати офлайн навчання у школах. Тому що ми маємо досвід, де наші діти сходяться в приміщення, наші діти спускаються в укриття, причому це маленькі діти. Так? І поки що показує досвід, що це працює. Так? З минулого місяця в нас працюють у Львові вже всі садочки, які відкрилися. Так? Там є обмеження зараз по кількості в групах, тому що е, потрібно дітей правильно організувати для того, щоб спуститися в укриття, але загалом, але загалом повністю наші садочки зараз працюють, і тому це, це теж допомагає. Ми з вами маємо ходити на роботу, тому що війну ми не виграємо з вами, сидячи вдома. Не виграємо. Ми маємо працювати. Для того, щоб працювати, діти мають бути в садочку, старші діти мають бути у школі, а батьки мають бути на роботі. І тому дуже складно буде. Дуже складно буде, коли насправді ми тисячі людей посадимо вдома, не допомігши їм насправді помагати нам самим.
Чи знаєте, хотів вас запитати, дуже багато точиться дискусій, багато хто рекомендує і дає свою якусь певну думку. Хотів почути вашу думку, яку е, форму навчання обрати для дітей?
Е, кожен буде,
Ну, тобто, роз, хотів би розібрати це по пунктах. Так, дуальне, там, очне, заочне.
дивіться, найперше, це все ж таки буде залежати від батьків. Так, вони будуть приймати остаточне рішення. Школа має правильно інформувати батьків, які є варіанти навчання. Так? І ми з вами знаємо, що у нас за законом України є очна форма навчання, так, є заочна форма навчання, так, і є там дистанційна форма навчання. Так? І, власне, у Львові, якщо ми з вами говоримо про школи, основний акцент ми робимо на очній, звичайній формі навчання. Так? Діти приходять у школи, йдуть за парт. Звичайно, знову ж таки, є великий відсоток, які не зможуть цього зробити. Батькам все ж таки, які є за кордоном, ми будемо рекомендувати Екстернат або індивідуальну форму навчання, або сімейну форму навчання. Так? Тому що це найкраще буде і теж для наших вчителів, тому що ми маємо з вами розуміти, що не справа в тому, щоб кожному щось запропонувати, справа в тому, що чи вчитель зможе це зробити. Так? Бо ми можемо вчителя нагрузити там десятьма формами навчання, але чи ми будемо з вами мати якість цього навчання, так? А ми з вами маємо не забувати, що освіта – це не лише про процес. Освіта – це про результат. Ми маємо розуміти, що ми маємо дати нашим дітям, так? І для чого це все. Ми не можемо з вами просто, знаєте, от, от якісь процеси запускати, робити, і постійно ми в процесі, розумієте, не розуміючи, що нас чекає, так? Не розуміючи, який результат має бути в кінці. Це якби ви вдома розпочали ремонт, розумієте, і робите його, робите, і не розумієте, як воно в кінці має бути. Тобто тут, тут же ж зовсім по-іншому, так ще є. Тому тут, в цьому моменті, яку форму навчання обрати, це найкраще. А, комунікація правильна. Батьки, підіть у школу, поспілкуйтеся з класним керівником, поспілкуйтеся з адміністрацією школи, проведіть зустрічі, проведіть якісь батьківські збори, я не знаю, як це, обговоріть це все, поцікавтеся і все. Хай школа вам скаже, як, що і все. Дуже важливо, щоб ми, власне, знаєте, не... І це теж я дуже хочу і дуже буду усіх просити, кого зможу, щоб це питання не посварило нас. Знаєте, бо тому що ми отримуємо масу там звинувачень абсолютно, що ми там хочемо вбити дітей і тому подібне. Повірте мені, ну, в наш час, я завжди кажу, ну, знаєте, хтось гарантій просить дуже великих. Ну, друзі, давайте відверті, що ми можемо в наш час гарантувати далі, ніж на десять хвилин? Ну, не можемо так гарантувати. Інше питання є, наші діти можуть бути в шкільному укритті, а можуть бути просто в квартирі. Або на дитячому майданчику. В нас не ходять зараз люди в укриття, і це, про це теж треба говорити. Так, не ходять. У нас на вулицях маса людей навіть під час повітряної тривоги, і це правда. І це правда. І тому, чи краще, що дитина буде в укритті в школі, чи на вулиці? Ну, напевно, що, можливо, вона буде краще в укритті в школі. Так. От, звичайно, є загрози, але вони є. Але ми з вами теж маємо розуміти, що війна може тривати п'ять років. Може тривати п'ять років? Може тривати п'ять років. То ми закриємо школи на п'ять років. Що ми, що залишиться, скажіть? Та ж страшно подумати. Власне, розумієте? Тому ми мусимо приймати складні рішення. Ми мусимо вчитися, вчитися в країні, яка воює, тому що ми не виграємо з вами війну без розумних дітей і без розумних людей.
Нагадав собі за три де принтери, а потім паралельно ланцюжком, щоб у нас буде три де школа побудована <laughs> за допомогою три де принтерів.
Так.
Що, де і як. Давайте з три де принтерів розпочнемо, напевно.
Це...
В кожній школі три де принтери.
Так.
Поверніть мої, мої шкільні роки.
Так, в нас у Львові у кожній школі є три де принтер. До речі, є школи, якщо я не помиляюсь, навіть де є не один три де принтер. Так, в наших кабінетах інформатики, Е, ще минулими роками було закуплено, власне, і тому діти цим користувалися, і вчителі цим користувалися. Тобто ви в любу школу зайдете, вони у нас є. Так? Ну і цього року, враховуючи це, що знайшовся спонсор з Франції, люди, які готові, власне, за технологією три де принтера побудувати в нас навчальний заклад. Мова йде про двадцять третю школу. Про двадцять третю школу. Це, власне, школа, яка знаходиться в такому густонаселеному районі, і, власне, там бракує приміщень, так, але там гарна територія. І, власне, архітектори міста, всі служби зараз працюють, як правильно це все зробити технологічно, так, щоб, власне, ця школа відповідала всім нормам. І я думаю, в най-, найшвидші терміни, коли ми пройдемо всі, всі, всі процедури, всі підготовчі етапи, так, то ми будемо мати з вами гарний прецедент і ще одне місце, місце скупчення маси журналістів, які будуть дивитися, як у Львові три де принтер друкує школу.
Це дуже круто. Скажіть, будь ласка, чи аналізували ви вже результати цьогорічного Зно?
Е, ні, ми ще не маємо результатів, тому що вони лише от буквально, буквально на етапі завершення, тому ми, ми будемо, ми будемо вже, власне, коли, коли дійде повністю все закінчиться, тоді будемо спілкуватися з Українським центром оцінювання якості освіти, тоді вже будемо дивитися на наші результати.
Питаюсь освітян і вас запитаю, чи вважаєте ви, що результат, по результатам Зно можна судити школу?
Ні, однозначно ні. Я вам більше того скажу свою думку. Я вважаю, щорічні рейтинги шкіл лише по Зно це є абсолютно неправильною річчю. На мою думку, я вважаю, такі рейтинги не потрібно публікувати. Або ми з вами навчимося школи аналізувати по багатьох параметрах, і рейтинг Зно буде один з них, або лише рейтинг Зно, ну це поки що, ну, єдиний рейтинг, так, який в нас придумали. Так? Ми не аналізуємо абсолютно школи на предмет, наприклад, де у Львові краща школа по волонтерству, де у Львові краща школа по здоров'ю дітей, де у Львові найменше сколіозу, в якій школі. Нас це чомусь не цікавить. Нас цікавить конкретний бал, конкретна цифра. І я думаю, що це потрібно міняти і потрібно міняти швидко, так? Тому що, тому що результат Зно – це один з аспектів лише розвитку дитини. Один з. Так? Але для того, щоб дитина пізніше стала щасливою в житті, потрібно розвивати усі аспекти, а не лише лут. Ну, але в нас така традиція є. Тому я проти цих рейтингів, я би їх не публікував.
І ще таке питання на завершення. Чи буде в нас гучні, гучне перше вересня в школах?
Я думаю, що в нас не буде гучного першого вересня. От, я думаю, що я і всіх буду дуже просити, давайте дозволимо школам спокійно Розпочати навчальний рік без якоїсь пристальної уваги. Кожна школа знає, як організувати початок навчального року. Я точно знаю, що в нас не буде ніяких жодних там великих лінійок, грандіозних подій і все. Ми просто зустрінемо в вузькому сімейному колі наших дітей, кожен класний керівник, ми підемо, ми навчимо дітей в першу чергу, як себе поводити в час війни. Так? Ми знову ж таки поговоримо з нашими дітьми про те, що нам потрібна перемога, а для перемоги нам потрібно працювати, важко працювати. А для дітей найкраща праця – це навчання. Тому я думаю, що це просто дуже важливо, що, власне, знаєте, школі дозволили робити своє. І школа це буде робити. Я твердо переконаний, що кожен вчитель, кожен директор, який любить свою роботу, який є на своєму місці, він це зробить. І наше, якби, завдання часом просто їм не заважати.
Знаєте, наші діти вже звикли до першого вересня під час карантину, останній дзвоник в умовах карантину. Я думаю, що перше вересня під час війни також <laughs> щось придумають і з порозумінням до цього поставляться.
Так. Так.
Що ж, дякую вам, начальник управління освіти Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради Андрій Закалюк. Дякую вам.
Дякую вам.
Вітаю, друзі! Доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Поставте лайк цьому відео або ж дизлайк, якщо воно вам не сподобалось. Поставте дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, коментар та підпишіться на наш канал.